Друзі, привіт! Вітаю! Сьогодні класна тема. Хочу поговорити з вами про певні риси поведінки, що притаманні дійсно сильним людям. А, тому що абсолютно об'єктивно життя штука складна, бувають різні періоди. Буває все, ну, здебільшого все добре, не буду казати прямо все класно. Здебільшого все добре, все нормально, бувають періоди складні. Складні за різними причинами. Бувають складнощі внутрішнього характеру, коли ти не можеш прийняти якісь рішення, коли ти не можеш сам з собою домовитись. Бувають складнощі зовнішнього характеру, котрі вносять дуже серйозні корективи в твоє життя, в твою роботу, так, і взагалі в відчуття самого себе. Але тим не менш, абсолютно очевидно, що є люди, їх дуже мало, однозначно це не більшість людей сильних, що навіть за надзвичайно складних обставин вони не ламаються емоційно та психологічно. Це тобто дуже стійкі люди. І також, скажімо так, я не скажу для вас чого, якусь новину таку неймовірну, що здебільшого люди під тиском зовнішніх і внутрішніх серйозних негативних чинників дійсно ламаються. Їм потрібна підтримка, вони не знають, що робити, в них апатія, в них абсолютна демотивація, люди просто потребують банальної підтримки. Так? А, тому давайте сьогодні поговоримо про ці, на, на мій суб'єктивний погляд, в контексті сьогоднішнього відео три риси. Звісно, це можна, можна додати, можна і п'ятнадцять, і двадцять, двадцять п'ять, але навіщо перенавантажити? Все ж таки, мені здається, є деякі речі просто надзвичайно фундаментальні. Хороша новина те, що ми можемо над цим працювати. Але реально, за власним досвідом можу сказати, що це дуже важко. От те, про що я сьогодні буду говорити, начебто буде звучати, звучати просто, але зробити це де-факто в житті реально є задачею складною. Але починаємо, друзі. Це треба озвучити. Перша позиція – це вчитись визнавати власні помилки. Перша надзвичайно важлива позиція – це визначати вла... це визнавати власні помилки, бачити їх і розуміти, що ось тоді я прийняв, прийняла некоректне рішення, або система моєї поведінки, моїх звичок, ну, привела мене туди, де я наразі знаходжусь. І маю я наразі кризу життєву, так, в стосунках, на роботі і, і, і так далі. Ну, наприклад, перейдемо в площину реальних а, життєвих прикладів. Ви не можете стримати язик за зубами. От вам обов'язково потрібно, наприклад, комусь, комусь в чогось, в чомусь вчити. Або ви реально розумієте, що вивести вас з себе дуже просто. Ви розумієте цю проблему, але якби ви її з іншої сторони не сильно її пропрацьовуєте. Так? І ви, мабуть, два-три роки назад розуміли, що потенційно це призведе до проблем в ваших сімейних взаємовідносинах, або ваших взаємовідносинах з друзям, з друзями, або з, або з батьками, або з колегами. Так? І наразі Ви маєте ситуацію в житті, коли ви де-факто отримали ці проблеми. Але ж якщо так е, бути об'єктивними, невже ми настільки, скажімо так, сліпі котята, котики, що не бачимо те, що ну, потенційно через два-три роки буде проблема? Ми ж це бачимо, ми просто це ігноруємо. Ми просто це ігноруємо. Це дуже важливий момент. Не треба себе обманювати, не треба собі брехати. Ми, все, ми реально майже все бачимо, але ми це ігноруємо. Ми не закриваємо, ми закриваємо на це очі. Чому ми закриваємо на це очі? Тому що а, потрібно визнати власну помилку, і далі, б, потрібно реально змінюватись. А це надзвичайно важко, це надзвичайно складно, це потребує серйозно, це потребує рішення першочергово. Це потребує рішення, це потребує дуже серйозного дискомфорту в ваших взаємовідносинах, якщо ми говоримо в контексті взаємовідносин. І далі це потребує е, змін вашої роботи для того, щоб змінюватися. І дуже велика кількість людей скаже, буде кивати головою, так, я розумію, але нічого не зробить. А меншість буде робити. Меншість буде змінюватись. Тому що якщо ми бачимо приклад сильної людини, вмотивованої людини, результативної, успішної людини, ми бачимо результат де-факто. Розумієте, ми бачимо результат де-факто, а всієї ті, тієї роботи, що була людиною виконана, ми її не бачимо. Ми її не можемо побачити. Нам здається, ну, мабуть, мабуть, з дитинства таким, мабуть, народився таким, розумієте? І далі знаходимо для себе пояснення. Хоча де-факто ми не є об'єктивними. Так, дійсно, є дуже багато чинників, що впливали на, на життя людини в контексті прикладу успішної, там, сильної людини, так? А ось з такої стійкої, емоційно, психічно стійкої людини є надзвичайно багато рис, і виховання, і батьки, і відношення, і а, обставини в житті, і в, робота з перешкодами, що були, була на шляху людини. Але давайте будемо об'єктивними. Ми ж можемо на багато речей впливати. Ми ж можемо, коли ми бачимо реальну, реальну проблему в, в нашій поведінці або якісь обставини, ми можемо зібрати себе в кучу, так буде вкупу і буде складно і рухатись для того, щоб а, пере, пройти цю перешкоду. Ми ж можемо це зробити, але дуже багато з нас це ігнорує. Тому перша позиція, друзі, надзвичайно важлива – це визнавати власні помилки. Друга позиція – це переглядати власні переконання. Ось цим прям, прямо біда. Ось цим велика проблема. Особливо в людей, котрі, ну, котрих уже вік, котрим там за п'ятдесят, за шістдесят, люди практично, практично ніколи не переглядають власні переконання. Це пояснюється, ну, специфікою нашого мозку, тому що Наш мозок функціонує, ну, скажімо так, є така певна специфіка прагнення до автоматизації. Тобто все, що ви робите в житті, рано чи пізно має бути загнано в звичку. Ось через то напрацьовувати звичку надзвичайно складно, але коли в тебе щось є в звичці, ти робиш просто не задумуючись, розумієте? І коли люди живуть з певними поглядами, з певними переконаннями, там тридцять років, переконати їх, це, це надзвичайно важка справа. Тобто якісь такі серйозні обставини в житті мають відбутись, або має бути надзвичайно сильний авторитет для цих людей, для того, щоб вони змінили власні переконання. Ось чому наразі ем, це багато знаходить певне, певне, певне віддзеркалення в, в політиці, чому люди, котрим за сорок, за п'ятдесят, майже не змінюють власної позиції. Люди, що там е, застали Радянський Союз, там, покоління п'ятдесятих років, для них, в них радянщина в голові, вона з ними живе, вона просто з ними живе. І її просто звідти ну, ніяк не виковиряти. У них радянщина в голові. Как же було хорошо. Розумієте? От і ти з цим нічого не зробиш. А ось, люди здебільшого свої переконання не переглядають. Але нам це треба робити. Нам це потрібно робити, тому що якщо ми мислимо отак от прямо, знаєте, а, лінійно, просто тупо в лоб, от як рельси проклали наших переконань, отак воно і є. Ні, так немає. Якщо ви реально бачите, що якісь переконання вас буксують, з ними треба пропрацювати. Ну, є люди, у яких там переконання, наприклад, всі молоді дівчата, всі меркантильні. Да? Або всім мужикам тільки одне й треба, або мужики тільки членом думають, розумієте? Я зараз такі вже абсолютно примітивні речі озвучую, але цей примітив живе в свідомості дуже багато, багатьох людей. Або нормальні гроші не заробити, нормальні гроші тільки крадуться. Да? Якщо у людини є гроші, значить він когось обманув, когось, у когось вкрав. Розумієте, це дуже лінійна позиція. Дуже лінійна, така примітивна позиція. Я в житті успіху не досягнув матеріального, то мені треба взяти і здевальвувати всіх а, людей, хто цього досягнув. Яким чином? Вони брехливі, погані, вони нечесні, а я чесний, через то я кошти не заробив. Хоча ми будемо об'єктивними, так дійсно є люди, що крадуть, є люди, що роз... займаються розкраданнями, є люди, що заробляють кошти головою. Ну, ну хіба таких людей немає? А хтось буде вважати, ні, це неправда, їх немає. Вони всі все одно крадуть, розумієте? Це тупо такі шаблонні переконання, з котрими, ну, ну ніяк по життю. Якщо ви бачите, що щось вас буксує, якщо ви бачите, що роками ви якось на місці стоїте, нічого не змінюєте, не змінюється, вам треба реально зайнятися серйозною рефлексією. Вам реально потрібно зайнятися питанням, коли, коли ви самі собі адресуєте запитання, що відбувається, про що я мислю. От я міркую, от я бачу людину, бачу в неї якийсь успіх, що в мене в голові одразу вистрелює, які б думки, пощастило, так?
Чи, чи можливо, ну, мабуть, людина на своєму місці, мабуть, людина досягла чогось своїми силами. Розумієте? Ось в такому контексті потрібно мислити. Друга надзвичайно важлива позиція – це змінювати власні, власні погляди, власні переконання. А, і третє, суперскладне, просто суперскладне. Не втрачати почуття гумору, а також працювати над тим, щоб це почуття гумору було. Працювати над розвитком певної іронії, самоіронії, коли ми можемо посміятися над собою. Для багатьох людей це просто, це табу, це закрита тема. Як це над собою посміятися? Ви надо мною смієтесь, ви мене не поважаєте? Ми знову ж таки все дуже примітивно, дуже лін, лінь сприймаємо, так в лоб. Розумієте? Як певна образа. А, тому що у нас таке, ну, у нас таке враження, що всі нас мають серйозно сприймати. Ну, це від проблеми певного такого самоствердження, так? Це в цьому є проблема. Ось, на моє глибоке, глибоке переконання, в цьому надзвичайно складному житті, реально надзвичайно складному житті, якщо бути сильно серйозним, ну, просто кукухою поїдеш. Іронія, самоіронія – це те, що рятує. <laughs> Реально це те, що рятує, коли ти можеш над собою посміятись. Коли надзвичайно складні ситуації свого життя ти можеш сісти і сказати: о, це папандосік. Ну, треба щось з цим папандосиком робити. Треба з ним щось вирішувати. Розумієте, я сьогодні, я в такому контексті, друзі, сьогодні з вами говорю, знаєте, в більш... Ем, не так, що я там по сценарію пішов, ту-ту-ту-ту, швиденько дав інформацію, а в такому контексті більш легкому, як, як думки йдуть, так я їм говорю. <clears throat> І, звісно, цю тему можна продовжувати, сказати, ось четверте, п'яте, шосте, інструкція така, план такий. Але сьогодні відео так, знаєте, на, на помислити, на подумати над тим, що я сьогодні озвучив. Три позиції надзвичайно складні. Визнавати власні помилки, змінювати свої переконання, не втрачати почуття гумору. Оце супер важливо. Працювати над цим потрібно завжди. Тому що ми можемо не збагнути, як вже, знаєте, оп, і в голові щось зацементувалося, і ми вже конкретно мислимо в такій категорії. Так? Хоча де-факто, знову ж таки, ну реально наші погляди потрібно змінювати. Вони мають постійно калібруватись. Постійно ми маємо калібрувати наші погляди. Друзі, не буду затягувати відео, я думаю, що основний меседж, посил зрозумілий. Відреагуйте, прошу лайк, дизлайк, коментарі, коментар, поширення, підписка. Буду вам за це дуже-дуже вдячний. І побачимось в наступному відео. Пока.